Наступна візитівка у нас від групи «Сапфір», місто Київ.
Вітаємо! Ми група «Сапфір». Якщо ви маєте проблеми з алкоголем, приходьте до нас одужувати.
Наша група «Сапфір» була заснована 23 вересня 2010 року. Вона камерна, майже сімейна. У нас завжди є в наявності програмна література, інформаційні матеріали для донесення послання, навіть видаємо клей. Для ювілярів – медальки. А також часто є й смаколики, бо ми святкуємо разом не тільки безалкогольні, але й біологічні дні народження. Наше приміщення для зборів досить цікаве. Маємо піаніно та двоярусне ліжко. Новачки спочатку трошки лякаються, потім звикають. Групи проходять тричі на тиждень по понеділках, середах та п'ятницях з 19:30 до 20:30. Ми знаходимося в Дарницькому районі в місті Києві, мікрорайон Осокорки, найближча станція метро Позняки. Приміщення для зборів знаходиться в медичній клініці «Ангелія» за адресою Лариси Руденко, 3, кімната 008. Вам потрібно буде зайти з центрального входу і спуститися по сходах на мінус перший поверх. Далі праворуч і вздовж по коридору. На випадок тривоги ми вже у підвалі. Ми ростемо і завжди раді новим алкоголікам. До речі, в першу п'ятницю місяця у нас спікерські виступи. Приходьте одужувати з нами. Ваш «Сапфір».